Hook switch і якось офала сигнал. Ось тому зараз цим і будемо займатися. Для цього беремо гарно, акуратно і нафіг розрізаємо петличку.
Розпаковка на стрімі. Так там нічого такого, там стільки.
І після цього оголюємо на ній проводи.
Це якось так сексуально розказує. Це його голос такий, ще плюс та музичка.
Окей, тепер намагаюся підключити оці проводи до кабелів, ну, типа до проводів слухавки і підключати до компа уже самий роз'єм три і п'ять і пробувати, чи мікрофон буде працювати. Я дуже сумніваюся, але спробувати можна.
О, паяє, паяє. О, що, що погасло так? Можна це моє.
Йоу, мене чутно? Я думаю, що не сильно. Чекай хвилинку. О, отак, мабуть, буде вже краще. Значить так, дивися, що воно виходить. Я припаяв оцей три і п'ять до виходів на сам мікрофон з телефону. Давай ти не будеш мене засуджувати, будь ласка, за те, що як я криво паяю. Я сьогодні взагалі-то паяв перший раз в житті. Як вийшло, так вийшло. Але все одно, звук дуже-дуже
Я думав, я коли включав відос, я думав, що він там якийсь, типа, на досвіді паяльник. Що він шарить цю тему. <laughs> А він, виходить, такий самий, як я.
жорстко галімий.
Ноль засудження, сто розуміння.
Наскільки я розумію, то це через те, що фактично мікрофону на телефончику не вистачає якоїсь напруги. Хоч я і зробив research, але, можливо, я помилився. Тому мені треба буде ще придбати для тесту зовнішню аудіокарту, якось так. Вони є прямо, типа, дуже дешеві, там за двісті гривень банально. Але мені, ну, дуже важливо, щоб на мікрофон пішла більша напруга. Ось. Але це все одно вже дуже-дуже великий прогрес. По суті, я, ну, все, все, трубка підключена до компа. Просто що те, як вона підключена, це вже зовсім інше питання, але вона підключена. І ще важливий нюанс. Оцей hook switch, про який ми говорили, оцей синій, він поки що не активний в нашій системі. Я не знаю, чи я зможу його зробити активним, щоб я коли клав слухавку, мікрофон щоби глушився, але я м- все-таки ще спробую. Завтра ще буде день, в мене ще буде час на подумати, роздуплитися, і все, якось так.
Ну що, настав новий день, і в мене є кілька думок стосовно того, як я можу все пофіксити. Бач, як це корисно насправді переспати з якоюсь проблемою, з якимось думками. Тому що, ну, вчора, по суті, мені здавалося, що все, ситуація безвихідна. А сьогодні вже зранку я вже, ну, маю пару ідей. Я думаю, що слабкий сигнал з слухавки може бути через те, що проводи з неї все ще припаяні до
То що, купиш камеру замість вебки? Е, в сенсі? Ну, якщо хтось хоче її подарувати, то я тільки за, я не проти, вона у вішлісті є. До речі, треба буде ссылочку зробити на twitch на вішліст. Ну, про всяк випадок, може комусь буде цікаво. А вона вже буде так. Оп! Вона є в описі профілю на каналі. Я не буду перепаювати, що старий фотоапарат перепаювати замість вебки? <clears throat> Я не думаю, що це реально.
плати. І якщо їх відпаяю і припаяю до кабеля з петлички напряму, то, можливо, все, ну, класно, круто пофікситься. Я вчора ще розібрався з оцими хук-свічами, і я зрозумів, що я все-таки зможу до нього пришпандьорити оцей, що жовтий. Чорний має залишитися напряму підключений. Але жовтий буде розірваний, і він буде входити в хук-свіч. Оці ось шість штучок – це його контакти. І на ці контакти мені треба буде знайти пару і припаяти жовтий кабель. Ось, я буду пробувати зараз цим займатися.
Я не повністю поняв, що він хоче робити, але... Ладно.
Я геній. В мене сила Ейнштейна, в мене дуже сильний мотиваційний розум. Я це все кажу не просто так. А я це все кажу того, що в мене вийшло.
Ти що, ем сі Петро? Мотиватор?
Дивися, my friend, я зараз, ну, робимо тест. Уважно слухай, цей мікро я виключаю і включаю телефончик. Алло. Опа, а щось не дуже голосно. А знаєш чого, в чому прикол? Того, що в мене все вийшло зробити, тільки не на мікрофон, а на динамік. Вся справа в тому, що мікрофон з отаких телефонів, вони хавають, типу, насправді не від двох до п'яти вольт, а біля сорока восьми вольт, їх там живить мережа.
І, ну, типа, ось, а на динамік цього приколу не треба. На динамік можна і від двох до п'яти вольт, йому вистачає. Зараз тоді показую, як я це все зробив. Оцей провід, що отут, я вже навіть все заізолював, щоб було по кайфу, він заходить в hot switch осюдою. Його hot switch розриває, і він собі далі тут уже продовжується по нормально по петличному мікрофону. Оцей провідок – це земля. По суті, він не має розриватися, все має бути по кайфу. Я запаяв разом землю мікрофона і землю динаміка. І сама тема, самий головний прикол, що навіть hot switch працює. Тобто, коли трубка буде лежати, сигнал буде все, ну, розриватися, не буде пахати, і мікрофон буде неактивний. Ось я говорю, типа, ну мене чутно, все по кайфу. І натискаю бути чутно. Нє, бомба, бомбоклад. А, ну і як би я слухавку не посилав, мені все одно треба буде зараз її розібрати. На жаль, для того, щоб поміняти місцями динамік і мікрофон, для того, щоб я міг нормально по-крутому отак тримати його і говорити, а не осюдою. Let's go!
Де получилося, що на куверек, на ку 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 куверчив, куверчив, ривчив, бля. <laughs>
Йоу, хто би міг подумати, що розкрутити слухавку це буде тупо, ну, одна з найважчих частин усього процесу. Це реально, ну, якщо не розумово тяжко, то це реально було фізично дуже тяжко, я її ледве розкрутив.
Угу.
Ну і ви бачили, я переніс динамік зверху на низ, мікрофончик сам теж тут знизу. Всередині я ще прибрав всякі пластмасові штуки, які мені вже заважали, бо я перестановив, ну, переставив місцями елементи, які були всередині. А ну і я трохи більше дірочок просверлив, щоби динаміку, який тепер мікрофон, було більше місця. Тепер мені треба би приєднати оцей провід від петлички, який уже провід до нашого телефону офіційно, якось, ну, сюди, мабуть, десь зверху на цю плату, бо він зараз тримається на пайці. Ну і
Так, я відійду, зараз буду. п'ять хвилиночок.
Алло. Алло. Я на місці. Що там? <clears throat> Ще хтось лишився? Максиміліан? Кросфит? Алло. Я ще, блядь. Коротше, вибігаю. Ще ще збираюся виходити. Шукаю ключі. Не знаю, де ключі. Ну тупо нема ключів. Я там подивився, там подивився, там подивився, ну де я їх обично зазвичай ставлю. А нема ніде. І що я роблю? Думаю, кур'єр чекає, ну шкода чоловіка, типу, ну що він? Залізний, що скільки чекати буде? Думаю, то так. Лишаю квартиру відкриту. Вибігаю так.
Сверлити в корпусі отвір, щоб було через що його вивести.